Слава Україні! Героям слава! Ви на каналі Наше Господарство. Всім мирного неба, швидшої нам перемоги. Сьогодні знову у нас відео про сільське життя, життя в селі. Сьогодні буду показувати своє господарство, такий невеликий обхід вечірішній. І будемо порати господарство. Також дещо ще вам покажу, але це вже пізніше. Тому починаємо, приступаємо. Так, приступаємо до пійла наших кіз. Тут у нас хлібчик сухенький, лупина картопляна. На низу ще є також залишки якісь, вже перемішувати вам не буду показувати. Ось так вони п'ють. І зараз будемо показувати мої овечки. Будемо загонити їх. Ну і все потроху. Так, це я даю таке піло курка. Козам і вівцям це даю тепле, а потім даю трішки холодніше. Ну, не даю льодяну воду їм. Це так, щоб вони, коли будуть їсти, щоб мали чим запити. Також там є лупина картопляна. Зараз це висиплю вівцям, щоб мали що робити. Зараз трішки пізніше, щоб мені не блеїли. Ну, давайте будемо їх загонити, та й все потроху. Так, іду наші вівці пускати. Так, ось такі вони мої. Замурзалися тут трохи. Ну, зараз будемо їх пускати, зараз все покажу. Отакі. Все, біжуть, біжуть. Так, ось кури, гуси, качки. У них тут болота нема наразі, бо трохи підмерзло. Але я не гарантую, що болото взагалі не буде. Ось так. У них тут є ще каструля з водою. Вода є. Ну тут уже далі є. А так то там є такі кастрюльки, відеречка, щоб ми сипемо їм зерно, бо вони затопчують у землю, коли так. Ну так наразі. Правда, курочки? Кури в нас несуться, зараз будемо збирати яйця, бо ще сьогодні не брали. Так, що я можу сказати, вівці я пустив, вони собі побігли додому на передній двір, у хлів. Там вони їдять, будуть пити воду, а я йду зараз відкривати кури. Деякі кури повилізали, бачу. Та й будемо збирати з вами яйця. Ну і покажу дещо. Ви послідкуйте, поки вівці їдять. Так, слідкуйте за вівцями, а я поки що їм накидаю лупини. Вони будуть їсти.
Так, вон накидав їм лупини, тут трохи кукурудзи попало, зараз вони будуть це їсти. Поки що їдять сіно. Їдять мої красотульки. Уже замовили ножниці для стрижки овець. Машинку якось не плануємо, бо і ціна, і не знаємо, як що далі буде. Тому для початку візьмемо ножниці. Уже коли ми візьмемо ножниці, то я вам покажу. А так, то поки що ви послідкуйте. То просто темно трохи, погано видно. Все, пішла моя циганочка їсти. Всі пішли їсти вже. І там ті зараз будуть їсти, бо дивлюся, баран такий у мене якийсь почав. Ой, ще побитися. Баран почав линяти. Так що, напевно, ми пострижемо барана для початку. А потім уже і овець, коли вже окотяться. Не знаю, падає на овець тінь. Чи видно їх, чи ні. Не знаю, отак. Вони їдять гарну лупинку. Їм подобається. Отак. І зараз покажу ж таку несподівану річ. Не річ, а... Коротше, зараз будете бачити. Ось так, отакі вівці, як мені писали, напевно, вони будуть і головними героїнями. Ну, ось так якось. Називайте як хочете, ну, слідкуємо поки що. Це чорнушка, якісь вони дві дуже товсті. Не знаю. Ну, переходимо до кроликів. Так, кролі, Тарас. Сиплю їм зерна.
Бачите, є кукурудза ще, качани. Але вже сиплю їм оцього так. Доливаю води, бо вони вже відпили. Отак. Накидав вже їм сіна. І ось так. Нехай їдять, бо у нас почалися морози. Морози, морози. Також наша зайка. Накидав їй сіна сюди, бо тут в неї туалет. Тут накидав сіна. І вона почала робити вже гніздо. Сьогодні вже 28 січня, якраз вона вкладається у строк. Ну, з дня на день будемо чекати кроленят. Не знаю, як що там далі. Хто має кролицю і кроленята, і кролиця має кролитися, ну, мати кроленят, то обов'язково, щоб була вода. Тому і тоді, бо буває багато випадків, що кролиця просто розкидує або з'їдає кроленя. Це через нестачу води. Якщо води немає, або ви забули насипати, або насипали, вода вилилася, то кролиця може так з'їсти кроленят або порозкидати. Щоб цьому запобігти, то сипемо багатенько води, їди, і нехай наша кроличка має здорових кроленят. Так, засуну я камеру вам у гніздо. Не знаю, я там нічого не бачу, ви подивіться, що, як там. Бо кролиця якась така трохи зла, бачите? Там щось є. Ну, я буду бачити вже, коли буду монтувати, а ви тепер подивіться. Ось там, може, щось там уже є. Вона тільки сьогодні, тільки десь 10 хвилин тому побачив, що кролиця починає будувати гніздо. Тобто носить у зубах сіно. Ну, ідемо до квіточки. Не знаю, змін тут таких немає. Це та частина, де вона робила гніздо, он там у углу. Але вона поступово якось і його там затоптала. Як мені писали, я читав моя добра знайома, ми дружимо каналами, пані Наталя, що, можливо, Що, може нічого, що вона так швидко почала будувати гніздо. Просто, як мені писали, відчула, що вона буде мамою і схотіла попіклуватися про це швидше. Ну, може, вона за якось або день перед окролом буде робити це гніздо. Ну, не знаю, не знаю. Це у нас молоденькі кролички вирішили потомство наше обновити. Господарство, кролячу лінію нову запустити, тому ось так. Так що годуємо кролів і йдемо до курей. Так, прийшов до курей, ось 6 яєчок взяв. Ну, там ще кури сидять на гнізді, але я вже не маю коли чекати, тому ось 6 яєць. Узяв з ящиком, бо неможливо залізти в курятник, кури посідали, з камерою не можу залізти, тому ось так. 6 яєчок. Ну, кури несуть гарні великі яйця. Хоч і небагато, бо й похолодало, не знаю. Сьогодні вони у нас були закриті. Так що отакий результат. Можливо, якщо будемо пускати, то буде більше яєць. Ось так. Наші кури. Качки. 6 яєць забираю та й буду йти грітися, бо щось дуже холодно на дворі стало. Ось так. Тому, кому сподобалося відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Хочу попросити вас підтримки, підписки, лайка. Ну, хто чим може. Хто підписаний, поставте, будь ласка, лайк. А хто не підписаний, то підпишіться. Тому всім дякую за перегляд, всім мирного неба, швидшої нам перемоги. Нехай оцей новий рік принесе кращі новини і щоб усе було добре. Робіть тільки добро і віддячуйте добром. Тому всім мирного неба і швидшої нам перемоги. От такі то діла. А з вами було наше господарство, канал. Тому до зустрічі!